Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм каже: ідіть самі одні осторонь, десь на самоту і відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть що перекусити. І відпливли вони човном у відлюдне місце, самі одні. Але їх бачили, як вони відпливали, і багато пізнали їх, і пішки збіглися туди з усіх міст, і випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають. І Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього учні його і кажуть: місце самотнє тут, і час уже пізній. Відпусти їх, хай підуть в околишні слободи і села, та куплять собі, що їсти. А він відповів їм: дайте ви їм їсти. Вони йому кажуть: хіба піти нам та купити хліба за двісті динаріїв і дати їм їсти? Він каже їм: скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться. Довідавшись, вони кажуть: п'ять хлібів і дві риби. І велів їх посадити всіх гуртками на зеленій траві, і посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він п'ять хлібів, дві риби, і, звівши очі на небо, благословив, і розломив хліби, і став роздавати учням, щоб клали перед ними, і розділив дві риби між усіма. І їли всі, і наситилися, і назбирали куснів хліба повних дванадцять кошів та рештки риби. Тих же, що їли, було п'ять тисяч чоловік. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні в Апостолі ми чули дуже гарні слова Павла щодо нашого синівства. Синівство, яке дарується нам через віру в Ісуса Христа. Синівство, яке змінює наші стосунки з Богом. Коли ми дивимося на Господа вже не через призму далекого, страшного Бога, якому поклоняємося, але дивимося, тобто призму Старого Завіту, але дивимося через призму стосунків батька-сина. Бо саме таких стосунків хоче Господь.
Але, власне, ці стосунки народжуються виключно тільки через наш внутрішню, нашу внутрішню віру. І віру, яка з одного боку є даром Божим, а з другого боку є нашою працею, духовною працею над цими стосунками. І цікаво, що у Євангелії, сьогоднішньому, зокрема, Євангелії, Ісус, власне, саме так відноситься до апостолів, як стосунки батька і сина. Звичайно, що дехто з апостолів був старший за Ісуса. Але ми бачимо, що апостоли вертаються до Ісуса. Звідки вони вертаються? Ісус перед цим послав їх проповідувати. Власне, послав їх, щоб вони йшли по двох і дав їм владу над чистими дух, над нечистими духами. І, власне, вони йшли по тих околицях по двоє, говорили добру новину, що Бог відвідав світ в Ісусі, говорили про Ісуса і одночасно, проповідуючи покаяння, закликали, власне, до покаяння, виганяли численних бісів, намащували олією чимало хворих і оздоровлювали їх. І це тривало кілька днів, певний період часу. І коли вони, власне, вертаються після цього і розказують все, що зроблено, все, що відбулося, вони захоплені. Ісус каже, ідіть самі одні осторонь десь на самоту і відпочиньте трохи. Відпочиньте, тобто стишите, маєте стишитись. Відпочиньте фізично, психологічно і духовно. Бо навіть тоді, коли вони вже є тепер з Ісусом, є величезна кількість людей, що нема навіть часу перекусити. Йде певне виснаження, ми би сказали в сучасній мові вигорання. Це втома фізична, втома психологічна і втома духовна. І тому сам Ісус каже їм, відпливіть на відлюдне місце. І вони це роблять разом з Ним. Вони пливуть на відлюдне місце, там, де не мало би бути людей. Відпливають для того, щоб стишитися, побути на самоті, ми би сказали, переварити це все в собі, все, що відбулося, і просто відпочити. Але цей відпочинок є насправді дуже і дуже короткий, надто короткий. Він, він триває лише в той час, коли вони є в човні, бо коли вони перепливають в те самотнє, в те, в те, власне, пустинне місце, люди збігаються з усіх міст і, випередивши їх, зустрічають. Ісус виходить з човна, бачить величезний натовп людей і, каже євангелист Марко, який пише зі слів Петра, апостола, каже, змилосердився над ними, бо вони були, мов вівці, що пастуха не мають, і навчав чимало. Бачимо, що учні втомлені ще далі, але Ісус жаліє їх як дітей. Ісус сам бере ініціативу на себе І він навчає, він просто говорить. І це є можливість просто посидіти і відпочити саме для апостолів. Але вже є пізня година, і учні, які є практичні люди, знаєте, люди практики, вони бачать, що величезна кількість людей, час пізній, і кажуть, до Ісуса підходять і кажуть, відпусти їх, хай підуть куплять собі їсти. І тоді йде цей діалог, дайте ви їм їсти, і вони кажуть, хіба нам піти купити хліба за двісті динарів? двісті динарів – це є оплата двісті днів працівника. Тобто це, ну, це більше половини року, це, це досить поважна сума. Дайте ви їм їсти, але що ми дамо? Ми маємо тільки п'ять хлібів і дві риби. І тоді відбувається це чудо помноження хлібів і помноження риби, коли ці п'ять тисяч людей, власне, наїдаються і ще залишається дванадцять кошів. Бачите, Бог дбає за людину. Бог дбає за того, хто прагне стосунків з Господом. І часами так, ми можемо відчувати і втому, і страх, і переживання. Ми можемо навіть вигоряти в нашій діяльності щоденній. Але потрібно завжди пам'ятати, що Господь є тим, хто провадить. Не ми не самі, не ми самі щось робимо. Робимо це з Господом. Тому, йдучи дорогою життя, коли відчуваємо, що Господь десь в серці нам промовляє піти на самоту, стараємося виходити на самоту, щоб побути в тиші і відпочити. Хоча будьмо готові також і до того, що часами, бажаючи вийти на самоту, нам це не вдасться, бо прийдеться вирішувати справи, справи, пов'язані з людьми. Знаєте, часто священників е- так по-своєму жаліють, кажуть, отче, ви так втомилися, таке довге богослуження було, там чи кілька богослужень. Але насправді більшість священників, більшість священників скажуть, не, богослуження не втомлюють насправді. Так, можуть боліти ноги, так, може бути трошки спина і тому подібне, але не богослуження втомлюють. Найбільше втомлює це насправді праця із людьми, яка полягає в тому, щоб вислухати збідованого. От сидячи, наприклад, в сповідальності, переходить через священника велика кількість різної інформації. І це не раз справді дуже і дуже може втомлювати. І якби не ласка Святого Духа, якби не благодать священства, напевно, це би було дуже важко зробити. Також, напевно, найтяжчою річчю є тоді, коли пробує священник чи будь-яка людина, яка працює із людьми, погодити різноманітні позиції і думки, особливо коли робиш певні спільні проекти. Це найтяжче, тому що потрібно вміти погодити і зберегти стосунки між людьми.
Але саме задля стосунків Бог кличе нас до е, цього покликання. Тому стараємося будувати стосунки одні з одними і дивімося на Господа, який хоче, щоб ми мали стосунки братів і сестер, який хоче, щоб ми будували спільноту церкви, спільноту покликаних в Його ім'я, в яких серцях, в яких народжується віра. Тому і є ми дітьми Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!